Привіт, мої маленькі друзі! Це я, Бу-Бу. Хочете послухати казочку про один дуже важливий ключик? Сідайте зручненько. Ми починаємо. Гав! Який гарний день! Час йти по ромашки для варення. Хм, а де мій ключик від хатки? Його нема. Може, я його загубив біля пеньочка? Чи під грибочком? Ой-ой-ой. Без ключика я не потраплю додому.
Привіт, Бу-Бу! Ти чого такий заклопотаний?
Привіт, білочко. Я загубив свій ключик від хатки.
Хм, я щось блискуче бачила біля великого пенька. Ходімо, глянемо разом.
Гав-гав! Це ж мій ключик. Білочко, ти справжня рятівниця.
Тепер носи ключик на шнурочку, щоб не губити.
Обов'язково. Дякую тобі. Ура! Двері відчинилися! Друзі, ніколи не кидайте важливі речі будь-де. Зберігайте їх у надійному місці або носіть із собою. До нової казочки! Гав-гав!